За час повномасштабної війни окупанти 85 разів атакували об'єкти електроенергетики України. Як повідомив Офіс генпрокурора, із них 51 у жовтні. Найбільше ударів по об'єктах критичної інфраструктури завдано у Дніпропетровській області – 8, Львівській – 6, Вінницькій – 5, у Сумській, Харківській та у Києві – по 4.
На місці ворожої ракетної атаки у Дніпрі залишки автозаправної станції, мийки, згорілі й пошкоджені автівки. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. Полум'я приборкували з чотири десятки рятувальників.
Пошкоджена автозаправочна станція повністю практично, яка складала з трьох будівель. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі. Резервуари не загорілися, горіла комплекс будівель на даній АЗС. І в цей же час проводили рятування людей з епіцентру удару.
Понівечений шиномонтаж відкритий лише кілька днів тому.
Я за час до этого происшествия, до этой трагедии уехал отсюда. Мы только-только открывались, только эту надпись «Шиномонтаж» установили, сделали. Завезли новое оборудование, и такая вот сегодня трагедия произошла. Да я до сих пор в шоке, я вообще не понимаю, как этот объект, здесь нет никаких ангаров, здесь нет ничего такого, что могло бы хоть как-то оправдать этот бессмысленный и жестокий удар. Я вообще не понимаю этого.
У лікарні нині перебуває троє поранених. Їхній стан стабільно важкий. Травми здебільшого мінно-вибухові. Двох людей ракета агресора вбила. Серед них 23-річний хлопець, який працював на автомийці, а ще вагітна 25-річна жінка. Її тіло знайшли у згорілій автівці.
Мешканці Дніпропетровщини можуть здати кров. Потрібні всі групи та резуси, повідомили в обласній військовій адміністрації. Донором можуть стати ті, кому вже виповнилося 18 років, вага не менше за 50 кілограмів. У людини не має бути медичних протипоказань, наприклад, хронічних хвороб, пояснила директорка Дніпропетровської обласної станції переливання крові Антоніна Сердюк. Вона додала, що нині лікарням регіону потрібна кров всіх груп та резусів. Вона необхідна для тяжкохворих, травмованих, поранених. Здати кров можна у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Нікополі. У Павлограді здати кров можна 1 листопада з 9 до 12 години по вулиці Плеханова, 9. Кроводача безоплатна.
Тернівський суд виніс вирок місцевому мешканцю за збут незаконно виготовленого алкоголю і підроблених акцизних марок, повідомляє Павлоградська окружна прокуратура. У серпні 2022 року чоловік, знаючи про незаконне походження придбаних алкогольних напоїв, продавав їх містянам за договірною ціною без документів та ліцензії. Судді його провину повністю довели. Незаконний алкоголь вилучили і знищили. А тернівчанин отримав один рік іспитового терміну та 85 тисяч гривень штрафу. Павлоград може отримати ще одне джерело водопостачання. Йдеться про водозабір, який розташований на території заводу «Хіммаш». Очільник міста Анатолій Вершина доручив відповідним службам розпочати роботу з передачі об'єкта в комунальну власність міста.
Хіммаш готовий передати нам водозабір свій. До моменту передачі вони пропонують, щоб ми взяли її в оренду. Ми не заперечуємо проти того, щоб мати ще один істочник водозабезпечення. Він підтримає, він вільється в загальну інфраструктуру Павлоградського водозабору.
Нагадаємо, на початку жовтня Павлоград отримав ліцензію на видобування власної води з водозабору, який розташований на території міста. Завдяки проведеним роботам на водозаборі та отриманню ліцензії, першу воду Павлоград може почати видобувати вже до кінця року. У Павлограді стабілізувався рівень захворюваності на COVID-19. Кількість хворих за останні тижні залишається на одному рівні, розказала начальниця відділу охорони здоров'я міста.
Амбулаторії працюють також в штатному режимі. Кількість хворих на ковід у нас, скажімо так, стабілізувалась на рівні минулого тижня. Ми за тиждень зафіксували 101 випадок. В основному вони лікуються у нас хворі на ковід амбулаторно. На сьогодні їх 189 осіб. В лікарні інтенсивного лікування 15 осіб стаціонарно лікуються.
В амбулаторіях Павлограда можна зробити щеплення від COVID-19.
На сьогодні в амбулаторіях міста є в наявності тільки вакцина «Коронавак». Це для первинної вакцинації. І плануємо, що на цьому тижні ми отримаємо ще Pfizer для бустерних доз.
Понад 300 тисяч мешканців області щепилися від коронавірусу бустерною дозою. Із них більш ніж 92 тисячі – люди 60+. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Ми готові щепити кожного, хто звернеться в центр первинної медико-санітарної допомоги. Працюють і бригади наші готові виїздити, 60 бригад на готові додому приїхати зробити щеплення, на підприємство приїхати зробити щеплення. Ми сподіваємося на те, що все ж таки рівень високий щеплення в Дніпропетровській області, а ми щепили вже майже 60% дорослого населення, дозволить нам не мати важких випадків і випадків, які призводять до госпіталізації.
У Новоолександрівській громаді Дніпровського району імунізовані понад 90% місцевих жителів.
Решилась сама. Прошлый год мы делали эту же прививку, а в этом году вот ровно через год мы пришли опять повторить. Хотя вокруг нас люди болели, очень тяжело переносили, вот без прививок кто побоялся. А мы оптимистично настроены и считаем, что это делать надо. Заболеешь, потом в 100 раз дороже получится, и неизвестно, чем кончится это все.
У пунктах щеплення в наявності препарати Комірнеті від Pfizer, CoronaVac і Janssen від Johnson & Johnson.
Ну і ще одна норма літературної вимови – це наголос.
І знову за парти. Освітяни ліцею номер 17 опановують нові правила української. За ініціативи самих вчителів та очільниці ліцею розпочалися мовні курси рідної мови. Правильна вимова, наголоси, іншомовні слова – все це та більше вивчатимуть у 17-му ліцеї вже дорослі учні.
Мова – це не лише слова, не лише звуки, а це голос народу. Саме тому ми вирішили в цьому році запровадити такий проєкт, який має назву «Знай, вивчай, удосконалюй», саме для наших педагогів, щоб ми не лише знали мову, але і спілкувалися постійно українською мовою.
Вчителі опановують теорію, а після перейдуть до практичних завдань.
Найголовніше – це практичні вправи, спілкування між собою – це є найголовніше в цьому проєкті. Не просто сидіти, слухати, дивитися, а саме взаємодіяти, саме співпрацювати між собою. 15 вчителів це будуть сьогодні робити, і ми це побачимо.
Досі в Україні користувалися правописом, ухваленим ще понад 30 років тому. Багатьох слів, які ми вживаємо сьогодні, особливо термінів новинок, тоді ще не існувало. Деякі нововведення ще тільки адаптуються під сучасну розмовну мову. Та є й такі, до яких важко пристосуватись, ділиться філологиня.
Якщо говорити щодо змін в українському правописі, то найбільш привертають уваги зміни, що стосуються літер Ф та Т. Це редакція 1930 року і відомий нам ефір «Етер», коли ми говоримо не кафедра, а катедра.
На сьогодні можна використовувати або ту, або іншу форму, однак поки що за ці роки, що існує новий правопис, вона не прижилася, на жаль.
Життя жінок було обмежене лише приватним простором, тому щоб якось виокремити їхнє місце у сфері родинного і домашнього побуту, стали використовувати фемінітиви. Відтак професії та рід діяльності зазвучали по-новому.
Сподобалося те, що все-таки фемінітиви потроху зайшли у наше мовлення, повсякденне життя, і директорка, математикиня, така сприймається як і філологиня.
Усміхайлик, обліковка, всемережжя та вподобайка – це наші україномовні аналоги звичних іншомовних слів, якими ми користуємося щодня. Та чи зможуть вони прижитись у повсякденному житті, питаємо у вчительки.
Звичайно, іншомовні слова є в нашому мовленні, і найчастіше зараз приходять вони до нас, і ми ними спілкуємося. Ми їх вивчаємо і на уроках слова іншомовного походження, але ми ж тут же шукаємо і відповідники. Тому наші діти знають і англомовні звороти, і, звичайно, відповідники українські, тому що це наше.
Анастасія викладає хімію у ліцеї. Українською спілкується тільки на уроках. У побуті більше розмовляє російською.
Хочу почути щось нове, чого я ще не знала, запам'ятати це і далі використовувати на своїх заняттях.
Валентина хотіла б більше спілкуватися рідною мовою, але учні слабо володіють українською. Вона вірить, що наразі це лише перехідний період.
Все залежить від нас, якщо кожен на своєму робочому місці буде говорити українською, поступово всі звикнуть, їм це сподобається і будуть всі говорити українською.
Тож, поки учні на канікулах, вчителі підвищують свій рівень знань на уроках української мови. Мовні курси для освітян 17-го ліцею триватимуть до кінця року. Після бажаючі зможуть вивчити розмовний курс англійської, кажуть у навчальному закладі.
Вдягатися у світлий одяг та придбати світловідбиваючі аксесуари радять в обласній військовій адміністрації, щоб не стати невидимкою для водіїв у темний час доби. Це дозволить бути більш помітним на дорогах. Світловідбиваючі стрічки, наліпки, браслети, брелоки можна розмістити на зап'ясті, передпліччі, гомілці, причепити на верхній одяг, сумки, взуття. Елементи продають у магазинах канцтоварів, тканин, туристичного спорядження. Жовті найкраще видно у темряві. Світловідбивні елементи є обов'язковими на одязі дітей. Засоби безпеки під час прогулянки ввечері не завадять й домашнім улюбленцям. Світлодіодний нашийник або костюм зі світлоповертальними елементами стануть у нагоді.